О!
Показує там щось. А? Ніка клас, Ніка клас.
А, ВІЧ це ніяк з венерическими болезнями не зв'язано.
Вийбойся, грай, грай в наркодилера, я що, зря прийшов? Підіграти чи в'їбати тайм-аут? Підіграти чи в'їбати в тайм-аут? Підіграти чи в'їбати тайм-аут? Підіграти чи в'їбати тайм-аут? Нік! Куди ти дивишся?
Я хочу, я хочу подивитися, які очі, а воно не видно.
Тобі треба швидше просто дивитися. Спробуй перегнати свій погляд. Я нічим не впливаю. На мене Марія оре кожного вечора, що я йду, йду вмиватись перед сном, просто отак от воду набираю в долоні, отак льоп, і йду рушником витираюсь, який вже воняє, який, який вже тиждень не міняв. Вона каже, ти що робиш? Ти маєш оте, то, те, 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 то нанести, а потім кремік тей-то, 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 тей-то.
Це піздець. Я сьогодні взагалі стільки всього зробила. Я з'їздила, я прокинулась. З'їздила в Київ, встигла, блядь, просто бігом, там треба було по справі. Я бігом в Київ з'їздила, вернулась, позаймалась бігом, сходила в душ, та да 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 да. І ось я тут. Сьогодні день освобождення Києва, як казали завжди, п'ятниця. І це на дорогі лучше не виїжджати. І так, вона в Counter-Strike.
А я реально...
Джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу. Зліва, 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 прямо! Бля! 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 А?
Ні, вона сказала, чуєш ти, уйобок, ти мені, я тільки що зрозуміла, що ти вообще заїбав на, і ти мені на вообще не нужен. Отак вона сказала.
А ти люблю, дивлюся, любиш припіти чуть-чуть. А?
Як за гаражами бігом, щоб вчителька не спалила.
Сюди. А?
Я не можу в дирку попасти. Пам'ятаєте, колись такі були, що е, ну, ти купу, купуєш його, відфоткуєш і все. І я малий пішов пеніс свій сфоткав, поклав цей фотоапарат назад, і потім думаю, бля, а що робити? Там дядька буде проявляти, побачить це, що це взагалі получиться, що мені батьки скажуть. Так запанікував, взагалі не знав, що робити, але мені батьки ніколи нічого про це не казали. Я не знаю, що сталося. Можливо, я допускаю, що скоріше за все нічого не сказали навіть, бо там же ж фокус на відстань, оце все. Я думаю, що там навіть не було зрозуміло, що я сфоткав. Ну і пеніс достатньо маленький, щоб там роз- розгледіти, що. Е, тому все нормально було. <laughs> Дядько, до речі, скоро виходить <laughs> через рік.
І вона сидить, сосіга.
Давай но перерахуємо.
А ну.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ага. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять. У мене так і записано. На...
У зворотньому порядку.
Ось о. Так і записано в цьому нахуй блокноті.
Десять, дев'ять.
Отак. О, о! Стоп, мовчить, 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 мовчить. Ой.
Сука, мене знову
А що ви робите?
Тут бабурік застряг.
Витаскуємо тут.
Чуєте,
Бля, він таке враження, що він ще більше в бочку врізається.
чуєте, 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 сука, нахуй. Е, блядь, бабурі. Він мені надо.
А його нема.
Стареньку.
Як казав мій тато,
Лайки, лайки, вставай!
Блядь, я...
Ёб твою мать.
Мене забрав інопланетянин. Він поніс мене на вечерю під сходами, там був столик і два стільця. Він лишив мене там, а потім взяв і кинув в лаву.
Мене трогав інопланетянин.
Де трогав?
Отам.
Він, те- він теж і...
А! Може, можна було пройти тут.
Голова, голова, голова.
Тільки не впасти.
Оп.
Та ти що?
І ще одні зламали.
Оп.
О.
О, о, а! А тепер вона не деактивується? Бля. Лавілей.
А.
Твій вихід. Ззаді, лосе.
Ой, давай там якась штука ще є.
Та зараз пройдемо.
Бля!
Що показують по ньому бабурік?
Лампу, де дивись? Ого, дивись лампу.
Ніка!
Хто це?
Це ми з бабурехом.
Проходь, я знайшла наступну квоту.
І вазочка, бери душу, я вазу. Бля. А. Щас, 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 в мене вийде.
Я вже, я вже...
Там Леле так напукав, що там Ніку аж накрило.
Леле, заспівай.
Надихайте зараз.
Дуже красиво.
Ой, блядь. Походу мені пі... А, ні.
Ні, диви, живий. Пощастило. Е! Лавілей!
Ага, дрочиш.
Вона
Банга!
Вийди і закрий двері.
А нащо ти на кришку унітаза среш? Треба в унітаз срати, ти.
Закрий двері, блядь.
Ніка, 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 Ніка.
А? А?
Сюди.
А?
Де він на кришку унітаза сре.
А, який фокус? Який фокус? Типа, отакий?
Блядь, Лавілей.
Боже, нахуй.
Мій мене за що?
Закривай, закривай, закривай двері!
Закривайте його, закривайте.
Суки, блядь.
Чекай, чекай, диви, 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 диви.
Реально тут?
А ну. Є, диви.
Ого!
Зараз, зараз, йду, дивись, дивись, як ефектно зараз це буде, Ніка, дивись.
Да, мій хороший. Молодець.
Долбойоб, ну нахуя він з пістолетом це робить?
Він вмер.
Ще один залетів. Я тупо уявляю китайчика нянькою з дітьми.
Бля, це одне движення, я пригаю на.
Ой! О! Тун-тун-тун-тун-тун, Сагур!
Ще не вспів, даже, даже, сука, не вспів. Боже, Філіп! Я спеціально, до речі... А, а, це що таке?
Що ви, козли?
Алло!
Сюрприз!
Що за безпредел?
<laughs> Пранк!
Чи розказую там щось?
Статуя свободи.
Ніка клас, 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 Ніка, Ніка, Ніка клас, Ніка клас, Ніка клас, Ніка, Ніка клас, клас, Ніка клас.
Ну, я думаю, ви помітили.
Куда вона ліпить?
То тоді вже трошки буде
<laughs> Куда вона ліпить, нахуй? Що це таке?
простіше складати.
Відбувається хуй зна що! <laughs> Я раніше думала, що діти вилазять з жопи. Пам'ятаю, як в новинах був випуск, де якась матір прийшла в туалет і народила дитину. Після цього я уявляла, що якщо вагітна, вагітна жінка піде посрати, може висрати дитину в унітаз. Ти сидиш взагалі тупо під цим постійним потоком кондьора. Я зараз тебе не переводь пленку!
Монітори подключала!
Все, супер. Дивіться, е, можна сказати, хто ходить, хто буде. Е, Аліксов, Скевич ще раз, бо вони тоді.
Ой, ні, я не буду, я не буду, я не буду.
Фу,
Філіп, треба допомога. Я десь плюс, такий як і ти, сто вісімдесят і під сто кілограмів вага. Який розмір футболки став?
Кірабере.
Ви готові? Ось сьо! На... Нахуй, тахо. Все ж таки те, блядь, про що, єбать, стільки часу мріяли.
Не стукай так.
Майже. Ось сьо такий капот. Е, тут, виходить, акумулятор, генератор, мотор, омиватель сюди наливається.
Цей, як він?
А, точніше, точ- точніше масло.
Карбюратор. А карбюратор буде?
Карбюратор.
А, де карбюратор?
Ну, от, отам.
Ось карбюратор, чат.
А я не знаю, тут.
Не суй туди пальці, там може якась змія з Америки. Американський кашелот.
Тут, <laughs> щоб чат подивився, що, то, що точно все нормально.
Блядь, подумала Нейтан.
Оце техніка! Оце техніка!
Мазду не хочеться взагалі зайвої копійки вкинути. Машина.
Не кажи, вона почує.
Ну, вона, вона ж знає, тип, вона ж знає, хто вона є, Маша.
Не кажи, вона почує. Вона почує і буде ламатися, Філіп.
Во...
Ти зараз пизди, не пизди при ній.
Ну, вона знає, вона знає, хто вона є.
Підеш, закриєшся в комнаті і тихенько будеш розказувати.
Вона знає, хто вона така.
Я тобі сказала, не кажи. Не кажи на Мазду нічого.
Ладно, давай хоча б відійдемо туди.
Пакет в тебе там валяється. Бомжи.
Ну, Мазда, ну вона, вона, виходить, вона як мас-маркет.
Тише.
Типу, ну, грубо кажучи, грубо, грубо дуже кажучи. Навіть того, того ж CarPlay і оцей пу-буп, як, який за пойме, що про неї.
Блін, не, не кричи. Вона почує, подумає, пойме, що про неї, дебіл. Іди покажу задумчик. Дивись, ми заходимо сюди, тут хата обичних людей, взагалі нічого примечательного, поліції тут нема що робити. Сюди заходиш, бемс, бемс, е, кримінал і наркоманія. У мене там хороший такий клітер, клікер, блядь, да я не... Там получалось, у мене там ідеальний звук клікера був. О, а прихлопни муху, прихлопни муху.
Фу!
Б... А ти сохранився?
Угу.
Сохрани ще раз, бо я десять доларів заработала за мусор.
А ну давай револьвера мені. Діл.
Як ти бігаєш по цим справам і тебе вони не ловлять?
Е, що?
Я взагалі не розумію.
Ти ж мені сам дав цю зброю, козел!
Як ти бігаєш по цих всіх справах і тебе вони не ловлять? Поліцейські, поліцейські підуть.
Поліція, здоров!
Вони в тебе стріляють уже?
А, мене заарештували!
Фух, як же ж дома добре. Як же ж дома охуєнно.
Ти спочатку ледь не матюкнулась, виправилась на добре, а потім вирішила все ж таки матюкнутись. Можеш, Маша, подивитись, скільки у нас грошей на карточці. Ага.
Я в казино.
Я, поки я ще супербідний, я ще можу на старенькому, <laughs> на старенькому таху поїздити.
Супер бідний тупо. Бідняшка. Бідолага тупо.
Маша, бля!
Солі доїдає.
Держись.
Держись, ми можемо тобі всі якось помочь, може?
Ідіть на піздець.
Вкладаємо колесо. Спочатку послабляємо чуть-чуть оці е, м, дюбеля. Спочатку ми послаблюємо. Філіп, мені страшно! З ноги.
Да, да. Так ти закручуєш!
Circumstance.
Молодець.
Можеш сказати, але мені треба запомнити це слово.
Circumstances.
Circumstances?
Circumstances.
Ну, ти, ти не так, воно не так звучить.
Cir... Circumstances.
Circumstances.
Що ж
Circumstances.
Все, висить по-любому сто відсотків.
Нормально? Блядь.
Настоящее колесо зняли. Настоящі молодці. Плавно.
Чесно? Чи пиздять?
Чесно?
Вони завжди нам пиздять, Маша. Єбать.
Це було не плавно, чат, ви наїбали. Не піднімай, не піднімай. Я давай з двох сторон, отойди. Отойди, двох сторон з присяда. Філіп, акуратно, е, кронштейн цей. Главное, диска не помни.
Главне, диска не пом...
Yes, молодец!
Господи, спаси і сохрани, пожалуйста. Та це я не з тобою, це я з Господом Богом. Фух. Добре, що колеса зробили круглими, інакше машина б не їхала. Єбать, ти молодець.
П С на тебе не схоже.
Ти що, сука, охуел? Вообще похоже. Одне лице, диви.
Зетки сидить, вписує. Ти що робиш взагалі?
То не я, вона навіть на мене не похожа.
Вже не похоже.
Не похожа.
Бляха!
Що це за скрімер був? А, воно ж на Ютуб, точно. Боже, це мені, це мені пізда, на, жопа повна на Ютубі. Якийсь, де дебілізм получився. Нормально собі вийшла.
А я тут при чому?
Це, це вам просто незвично для глаз було. Ну я зараз дивлюсь, ну нормально вийшла.
Включи кухню на сек. Та нащо на сек? Зараз вже підам туди. А, це Марія каже. Стоїть. Якщо що, це не картинка, це відео. Дивіться, молоко стоїть в неї там. Нахуя молоко? Цікаво, як довго буде стояти. <laughs> Ну, давайте потестимо, потестимо, чи надовго її вистачить. Вона зараз всі свої ресурси витратить на те, щоб отак постояти три хвилини. І потім, коли я спущусь туди, вона вже не зможе стрімити, скаже, я втомилась. <laughs> Актриса, актриса. Звуки, звуки якісь почула. Вона просто дістає телефон, така джим-бам-бум, так, ще щас бем-бем-бем. І ми почали аналізувати, а в який момент це взагалі сталося. І ми прийшли до висновку, що це сталося, коли вона почала в гру грати. Того ж дня.
Потому що ваші ігри, комп'ютерні, розжижують мозги, від них тупеють і стають агресивними. Я стала агресивніша і, отуп...
Так я... Не кричи, не кричи.
і отупела.
Чого ти кричиш? В тебе петлічка ось.
Я їй розказую. О, які помідори виросли огромні. А, то не помідори, то плющ.
О, росток помідора! Зараз я вирву.
Боже, які і скільки в тебе тримається увага?
Можеш, блядь, наклонитися і, і обсосати свої яйця, блядь, і пососати собі. Так, зайчики, про що ми з вами говорили? А ще, ладно, я за, а, а, ладно, ще я замовила одну книжку, прикольну, щось там якось вона називається, мені позна... знайома порадила. А, а, знайома порадила, ш, блядь, як же ж воно?
А, боже, бля.
Яйцо випало.
Діна, це бонг з протигаза.
It's a gas mask bong. God, he was so smart.
Бляха, він такий розумний був. Можемо з вами отак порозказати. Оцю в'їбати. Отака у нас ще буде і отака. Чотири години на цьому патрулі. Оп. О!
Yeah, they're getting tricky to see.
Відчую її любов. А! Та не туди! Та я хочу пішки по подосліджувати. Бісять оці паркани, які тільки на коняці можна перестрибнути. Бляха, в мене тупо мурашки. Е. Е! А в Марії, я нагадую, її психологічний вік – це приблизно шістдесят дев'ять років. Може, ближче до вісімдесяти чотирьох. Тобто це якраз та людина, яка в маршрутках, коли всі задихаються, Марія буде вставати і кричати «Закрийте, мені холодно».
Ти що, хуй?
Кондиціонер...
Чи що? Я ж прийшла на з кухні, прибіжала, розпаковувала їбучу пленку.
Настя, питаю тебе, коли Twitch буде. Twitch стрімінг.
А, спіч це ніяк з венерическими болезнями не зв'язано.
Та ну, Маш...
Тютюн, звісно, такий, зовнішність у нього така, що з нього зліпити ще за волосся, що він яку кепку вдягне чи шляпу вдягне, він зразу перевоплощається в якогось персонажа іншого просто.
Да.
Да, як цей, я дуже не характерний, а може карикатурний, ні, не карикатурний, а щось типа...
Карикатур. Слабохарактерний.
Ні, ну типа, типа характерний, ну типа фактурний, типа, типа фактурний, типа...
<laughs> Хамовитий.
А...
Харчовий експеримент.
Типажний! Фактурний і типажний. Типажний, да.
Своєобразний.
Ти
Я так сміявся, що в якийсь момент собі пальцем е, в, в очко тикнув, навіть не знаю, коли це відбулося, і тепер не бачу. Херсончик, <laughs> бідолаха, з цією сакурою їбеться, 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 йому в чаті пишуть. Без пробіла, він все одно не так.
собі...
Пошов він нахуй, мій син.
Мазда — це предел мечтаний, ти чмошник.
Ти охуєла?
<laughs> Не надо пиздіть на Мазду.
Пішли нахуй ці е, люди з айфонами. Вообще не розумію, як можна собі купити айфон, якщо в тебе є девайс, який ти можеш одразу тупо е, встановити сюди всі штуки, що тобі треба. Можеш е, одразу собі е, там.
У мене все встановлюється, що треба.
Е, ну, що там можна в андроїді? Ну, ти можеш там програми е, з інтернету скачати. І, і оце все.
Колено стрельнуло.
А!
Открываем, открываем, тут нема чим дишать. Алярм!
А! Мені нерв защемило.
А мені колено стрельнуло.
А!
А, а! О, все, прошло. Це надо було, щоб воно там хрустнуло. А ну-ка, проверка колена. А! Не-не-не-не-не. Оп. Оп.